Сидить заяць на колоді, плете рукавиці, а з колоди на колоду, та й до молодиці.
Ну, куме, дай Боже здоров'я!
Дай Боже всього доброго!
Ні, цього не кажіть, чого доброго? Я в Бога вже нічого доброго не прошу. Буде з мене.
Е, куме, не гнівіть Бога, що Бог дасть, то не напасть. Не раз чоловік собі гадає, що не знати, яка на нього біда впала. А на день на другий озирається, а воно йому вже на добро вийшло.
Ваше здоров'я, сусіде, дай Боже і вам. О, куме, цього ви вже не кажіть. Я вже на своїй шкірі випробував те добро. Ну, панове, вірите мені чи не вірите, а мені здається, що часом пан Біг сміх із нас робить. Ну що ви таке кажете, куме, та ще то образа, Боже. Одне вона тільки тримає ще в світі, оця живиця.
А я то знала, я то знала, що до того вона дійде. Піду з Богом, бо та жінка ані стиду не має, ані серця.
Треба буде, певно, тім раді говорити. Знайдете я свого прикладу.
Певно, що треба. Чужим парубком до самої церкви прийшла і стала, щоб до братів, до вівтаря святого. Де там? Про нього окаянна молитви шепче.
Куме Миколо, то ви кажете, що жінка вас голодом морить.
Хто? Я? Коли я таке казав? Де?
Ну, то я таке чув.
Брешуть то чулки, всі брешуть, хто і далі розносить, кому яке діло до мене і до моєї жінки?
Ну, напевно, що нам до неї ніякого діла нема. Але як не такі, то має до неї діло.
Кого то обходить? Що ми їмо, що варимо, чи ситі, чи голодні?
Ех, куме, ви не знаєте, що я вас питав. Я причим не зі злої волі, бо тут деякі, бачите, хотіли на раді громадській.
Ой, не ріжте мене без ножа! Не мучте мене, не бавритесь у моєму серці! Ось вийде колись ти добрі та чесні, Щось не прийшли до мене, та кажіть, чого веселішого, то чоловіку і так погано, а ви що додаєте?
Ой, кумочку, та хіба ж ми не знаємо, як вам тяжко?
Тяжко, кумонько, тяжко!
Куме, зле ти робиш, що таку дурницю собі в голову взяв і за такої негідниці добро своє кирваве марнуєш.
А нащо ж воно мені? Хіба мені життя буде? Не буде, кумонько! Вже мені господарем не буде, то нехай йде все! І поле продам, і хату, нехай йде!
Говори, говори, продам, кажеш, а потому що буде?
Коли по тому? Як по тому? Куме, вже мені тепер по тому, вже мені тепер по всьому. А що попереду, попереду нічого, нічогісінько, так цур йому всьому!
Я б не знати, що дала, що вона його якимось зіллям упоїла.
Найгірша шкода господарства.
Ага, вже коли така жінка вдасться, то ти її ланцюгом додому не прикуєш. І дітей покине.
А ви його, куме, не слухайте! Він мене слухайте! Діти то велика річ, діти половина матері. Якщо одна половина хоче піти, позволите собі, друга не пускай.
Ага, де ти? Ага. Ось вона! Ха-ха! Та ні, ось вона. Ну, дай нам Боже здоров'я.
Дай Боже вам!
Куме Микола, гей, куме.
Ага.
Куме, а я б тобі щось сказав. Та боюся, щоб ти на мене не огнівався.
Та кажи, кумонько, кажи, ти ж мій найближчий сусід, ти ж мій порадник, говори.
Ти, куме, не в гнів тобі буде сказано, занадто м'який, занадто податливий.
Який?
Так, так, м'який, податливий.
Податливий.
А вони бачать, що ти такий, та й кілля тобі на голові теж.
Бачить і теж, теж, що ж мізку лупи, а?
Е, куме, не плач, не будь дитиною.
Не будь дитиною.
Не був.
Не бути дитиною, а, а то як?
Як?
Ти б поставився до своєї жінки трохи остріше.
Гостріше!
Похропостів би на неї, погрозив, а то й ударив
Погрупасів!
О, ударив!
раз, два. Жінка то як коняка любить батіг, а без нього зовсім ледачі.
Ледачі, ледачі, точно.
Ледачі. Ну і до того гурмана ти постався.
Постався!
Що то він завоював тебе чи що?
Так.
А?
Покажи йому, що ти в хаті господар.
Ти господар!
Господар!
Закажи йому бувати все.
Та я просив, а він тільки сміється з мене. Просив,
Просив.
Бійтеся Бога, куме, хто ж такої річі просить? Та то певно, що він тебе не послухає, а ти остро до нього.
Добро! Остро!
Остро! Боюся його, він страшний такий, як кат.
Е, куме, ти ще не дитина, чого тобі його боятися?
Чого? Чого?
Адже він тобі нічого зробити не може.
Та то правда, а чого мені його боятися?
Ти скажи, що підеш до суду, на скаргу, що він тобі, що він тобі з жінкою жити не дає.
До суду! До суду!
Та то правда, адже над ним є старший, на скаргу!
Є, що він соблазн робить на все село, сором на всю
Є!
На всю громаду!
громаду.
Та за, за це тяжка кара!
А ти думав як?
Що?
Зараз його віце перенесу.
Перенес!
А ти вже по тому якось даси собі раду з жінкою, коби його лиш мара взяла.
Жінкою раду дам, адже знаєте, яка вона в мене була? Добра, лагідна, вірна, заки його зла доля на мій дім навернула. До рани її можна було прикласти, а тепер що?
А ти його, куме, до хати не пусти! Не пусти! Двері йому перед носом замкни! Замкни! Ціпом по голові заїдь! Так як ти йому місце зробила!
Ціпом по голові! Тут шмаття! Я буду знати, як боронитися!
А тобі нічого не буде.
А тут що? Праздники? Комашня чи поминки?
Поминки, поминки справляю.
А по ким?
А по собі самім. По своїм чести, по своїм супокою, по своїм життю.
Ага, та я бачу вже трохи те. Язиком путаєш.
Я не путаю. Я правду кажу, то ти, Михайле, моє життя так заплутав, що я кінця не можу знайти.
От намело би дурниць, Микола. Та ще й при чужих людях. А краще частуй гостя.
Ха, частувати. Не такого ти частунку від мене варт.
Що ти говориш, що? Якого частунку?
А ось якого!
Ось тобі за це!
Михайло, спокійся, що ти робиш?
Я спокійний. Нічого більше не роблю. Але плювати на себе не дам. Не бійся. Це йому не пошкодить. Трохи свічки стали в очах, але це байка. Протверезиться швидко. А я і так хотів з ним розумне слово говорити.
Ось твоя вдячність за мою доброту.
Не за доброту, Микола. За доброту тільки Бог заплатить. А за твою дурноту. За те, що ти плюєш на цісарський мундир.
А я не на цісарський мундур плюю, а на того огидника, що ганьбить образ Божий. Знаєте, Михайло Гурман такий тут є. Може, ви знаєте? Є такий.
Знаєте ви що, панове свідки, я тут маю з Миколою розумне слово поговорити. Може, ви пішли собі до дідька?
Ні, кумики, сідайте. Ви до мене прийшли і немає ніякого права вас виганяти.
А я вам кажу, п'яниці погані. Геть звідси, хто зараз не відступиться, то ось тут у груди отримає. Марш!